Сезон баштанових розпочато. Кавуни вже з'явились на центральному овочевому ринку міста. Декілька тижнів продавали іноземні, а от українські з'явились нещодавно. Вирощують їх на Миколаївщині. Вітчизняні кавуни наразі найдешевші. У середньому ціна за кілограм 35 гривень. Привезені із Греції, Албанії та Туреччини коштують від 40 до 60 гривень за кілограм.
Коли от ми почали торгувати вперше кавунами, просили по половинкам різати, шматочками брали половинку, четвертинку. Хто попробував половинку, приходили один-два, ну, в залежності від кількості членів сім'ї, кому який треба більше. І зараз бачу, ну, з періодичністю день-два приходять, знову беруть іще і ще. На початку він, по-перше, був і дорогий, гривень 100 гривень кілограм був, 150 гривень був кілограм. То так, ну, просто питалися, брав мало хто. А вже зараз то більше беруть.
Цьогоріч попит на дині більше, ніж на кавуни. Жовта ягода з'явилась на ринку лише тиждень тому. На прилавках лише український врожай із Одеси. Ціна на диню у середньому від 55 до 65 гривень за кілограм.
Дуже пахнюча також. І ціна, мені кажеться, вже в даний момент адекватна.
Незважаючи на великий вибір, містяни не поспішають із покупкою. Багатьох відлякує ціна, інші побоюються шкідливих домішок.
Цього року ні, тільки нюхали <laughs> за 75 гривень за кілограм.
А чому не купували?
Ну, дорого.
Відверто кажучи, чекаю до кінця літа, але їм його рідко. Диню вже їла, дуже смачна була, рекомендую, просто як медова.
Боїмось отравитися, багато нитратів.
Ціна на кавуни та дині вже знижується. За словами продавців, така тенденція продовжуватиметься й надалі. Тож скоро смак літа стане доступнішим. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».